КурочкаРяба. Жили собі дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко бух, упало та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка ряба куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо. Я знесу вам яєчко. І не просте, а золоте. І знесла курочка ряба яєчко, та не просте, а золоте. І були дід та баба дуже тому раді.